Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі телеканалу ТТВ підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». Мене звати Анна Добрань. Наприкінці тижня у Кіровограді пройшов другий міжнародний форум «Креативне місто». Цього разу до обговорення шляхів розвитку міста та його брендингу запросили представників з Великобританії, Росії, Іспанії та українських міст. Обговорювали креативну економіку та шляхи її розвитку у пострадянських країнах, світові тенденції та імідж Кіровограда в контексті іміджу України.
Мы сегодня говорим о таком понятии, как креативная экономика. Сегодня мы переходим в такую предметную плоскость. Сегодня мы будем говорить о том, как использовать креативность для того, чтобы создать новые индустрии в городе, как создать новые рабочие места в городе, как сделать так, чтобы молодежь, и не только молодежь, оставалась здесь, а в идеале еще и приезжала сюда работать.
Наша компанія дослідила всі країни Східного блоку. Ми працювали в Росії, Литві, Естонії, Словакії, Польщі. І тепер ми тут, в Україні. Специфіка полягає в тому, що пострадянським країнам необхідно перейти від індустріальної політики до більш розвиненої і стати більш збалансованою.
Онкохворих лікуватимуть по-сучасному. Обласний онкологічний диспансер цього тижня презентував нове, унікальне для України обладнання.
Обласний онкологічний диспансер поповнився новим найсучаснішим обладнанням, яке відкриває нові можливості для лікарів та хворих. Головний лікар закладу Костянтин Яриніч демонструє щойно придбану гамма-камеру, поєднану з комп'ютерним томографом. Такий апарат поки єдиний в Україні, а у світі їх не більше 100. Гамма-камера відкриває нові можливості діагностики.
Любые функциональные особенности организма и органов и тканей. Функции печени, почек, головного мозга, любого органа мы можем изучить с помощью этого аппарата. То, что важно для онкологических пациентов, это, естественно, наличие опухоли, распространенность опухоли, метастазирование опухоли, результаты лечения. Это все тоже дает возможность нам этот аппарат.
Як перша в Україні, гамма-камера коштувала онкодиспансеру 8 мільйонів гривень, вдвічі дешевше від реальної вартості. Ще 3,5 мільйони витратили на придбання ось такого ендоскопу.
Этот аппарат позволяет скрупулезно, почти на подгистологическом уровне диагностировать ранние раки, то, в принципе, от чего зависит человеческая жизнь. Чем раньше мы находим онкопатологию, тем больше шансов, что человек останется здоров.
Це диво техніки 21 століття, окрім цього, дозволяє проводити ще й міні-операції. Лікарі констатують, з таким обладнанням онкохворим кіровоградцям та жителям області більше не доведеться їздити на діагностику та лікування до столиці.
Сегодня мы передали в онкодиспансер оборудование Более чем на 15 миллионов гривен. Это колоссальная инвестиция в это учреждение, которое не было, вот с коллегами мы общались, со времен Советского Союза. Это уже конкретные шаги по решению проблемы, в том числе и с высокой смертностью в нашей области в результате онкозаболеваний.
Завдяки передовим технологіям обласний онкодиспансер готовий лікувати не лише жителів Кіровограда та області, а й хворих із сусідніх областей.
Подобной техники не то что в Кировоградской области, в Украине нет. То мы, естественно, сейчас становимся центром радиологической помощи онкологическим пациентам, центром прежде всего для Николаевской, Одесской, Полтавской, Днепропетровской областей.
Окрім нового обладнання, презентували і реабілітаційне відділення онкодиспансеру. Тут облаштували аромакімнату та кімнату релаксації.
Кіровоград готується до виборів. Точніше, до дня волевиявлення готують виборчі дільниці. Їх матеріально-технічним забезпеченням займається міська влада. Що вже зроблено, знає Оксана Васильєва.
102 кіровоградські виборчі дільниці вже обладнані камерами відеоспостереження. Встановити їх залишилося ще на п'яти дільницях. Про це під час перевірки обладнання повідомив секретар міської ради Ігор Волков. На кожній дільниці встановлено по дві камери. Одна фіксуватиме видачу бюлетенів, інша буде направлена на урни для голосування. Тестувати відеообладнання на дільницях почнуть 15 жовтня.
Після режиму тестування працівники виконавчих органів міськвиконкому передадуть згідно актів прийому передач ключі від цих паків і цих шухляд керівникам виборчих дільниць, які будуть нести відповідальність за штатний режим роботи відеокамер до закінчення підрахунку голосів.
Вже наступного понеділка офіційно стартує опалювальний сезон. Однак ще цього вівторка у мерії запевнили, теплогенеруючі підприємства готові до дострокового старту.
У Кіровограді можливий достроковий початок опалювального сезону, в разі якщо триденна середньодобова температура буде менше 8 градусів. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олександр Хачатурян.
Насамперед, це ми розпочнемо з дитячих закладів, закладів охорони здоров'я. До речі, хочу вам повідомити, що на даний час дані об'єкти готові на 100%. 37 у нас об'єктів по дошкільних закладів, 42 школи у нас теж на даний час готові на 100% до прийому теплоносія.
Готові до роботи взиму й теплопостачальні підприємства. Зараз вони заповнюють водою внутрішньобудинкові мережі.
У нас 595 домовых систем, из них заполнено 250 домовых систем. Остальные сейчас находятся в стадии заполнения.
Порывов в настоящее время пока при заполнении не обнаружено. Предприятие готово подать тепло.
Аналогічна ситуація і на підприємстві «Теплоенергетик». Його котельні готові повністю. Побоювання викликає лише стан міських тепломагістралей. Його називають близьким до катастрофічного.
Есть проблемные даже не участки, а целые улицы. Это улица Гагарина и улица Киевская, улица Медведева и улица Черновола. Вот четыре проблемные улицы. Менять там надо.
Відремонтувати магістралі на цих вулицях пообіцяли вже наступного року.
Хто винен? У Кіровограді підвели підсумки понеділкової зливи. Нагадаємо, на початку тижня за 3 години зливи підтопленими стали одразу кілька районів міста, десятки автівок та помешкань.
У підтопленні Кіровограда під час вчорашньої негоди винні ливневі колектори. Вони просто не змогли впоратися з неочікувано великою масою води, яка утворилася на вулицях за короткий термін. Про це сьогодні повідомили у міській раді. Частина ливневих колекторів забилася вже за кілька хвилин після початку негоди.
Їздили, прочищали на всіх наших центральних магістралях, там, де були нанесені листя, гілки. Я навіть вчора їздив, я бачив, і жіночі туфлі в лівньовках були. Ну, тобто така ситуація вчора складалась. І рекламні щити, і доски бували, і такі забиваються, на даний час забились.
Тим часом метеорологи констатують, вчора у Кіровограді випала понаднормова кількість опадів.
Завчора в Кіровограді за добу, за минулу добу у Кіровограді випало 65 мм опадів. А за 4 години денних опадів випало 58 мм. Враховуючи те, що жовтень місяць, норма опадів по місту Кіровограду 27 мм, навіть трохи більше двохмісячної норми.
Покрівлі кіровоградських будинків не пройшли випробування зливою, яка накрила місто цього понеділка. Окрім вулиць, затопило ще й понад 100 будинків.
Вчорашня водяна стихія завдала чимало клопоту кіровоградцям. Затопило 111 будинків. Маргарита – одна з багатьох постраждалих. Її квартиру залило вже сьогодні вранці. Вода ще з вечора зібралася на даху, а потім раптово пішла вниз.
Представьте, трехкомнатная квартира вся в воде. Ковры, аппаратура, холодильник, котел. Вы же видите, что даже бежит вода по откосам на окне. Вот представьте, какой ущерб.
Затоплені квартири. Жінка звинувачує не стихію, а ЖЕК, бо той вчасно не відреагував на звернення. Комунальники звинувачення відкидають і кажуть, винні самі мешканці.
Зять дочки, ну, власника даної квартири самовільно, знавши, що в принципі ми просили нікого нічого не трогати, самовільно почав ремонтувати зливну каналізаційну трубу, постукував по ній і, не розрахувавши, навірно, свій удар, просто-напросто розбив трубу. В результаті чого сам затопив Квартиру.
Коври на перилах вздовж сходів. Так люди ліквідовують наслідки стихії. У цій багатоповерхівці водою залило з 9 по 5 поверхи.
И вот отсюда вот тоже у меня есть видео, как лилась просто вот так вот вода. А здесь вот все сплошным лилось.
Олена, власниця квартири, каже, кожен рятувався власними силами. У ЖЕКу, куди зверталися, нічим не допомогли.
Я получила вот как попугай: ваша заявка принята, ждите. Я говорю, вы понимаете, у нас маленькие дети, льется вода. Я пришла, я вся мокрая, не переодевалась. Я пришла такая грязная, перед ними стою вся в этой побелке. Ждите, все. И как бы никакой реакции, ничего. Я была просто поражена такому отношению.
Найбільше постраждала ось ця квартира на восьмому поверсі. Плавали не лише домашні речі, а й усе, що принесло з даху.
Оця куча щебеня і гальки, я не знаю, як воно називається. Це все з моєї квартири. У мене плавало все: мебель, обувь, я не знаю, ящики, консервація.
Я лично поднималась сюда, видела, девочка выносила вот это.
Ми ходили по коліна в воді.
У людей знову претензії до комунальників, там знову заперечують.
І фактично змило з покрівлі все сміття, яке було на наших дахах. Залишене ж самими ж мешканцями будинків. В результаті прочищення лівневої зливної цієї каналізаційної труби ми звідти витягнули пластикову бутилку, яка не повинна ніяк там бути.
Постраждалі підраховують збитки і не виключають можливості судових позовів на комунальників.
Мы будем собираться, будем это обговаривать.
А поки що люди висушують свої речі та готуються до ремонтів затоплених квартир.
За перевіркою пасажирів слідкує ДАІ. У Кіровограді триває профілактична перевірка місцевих перевізників.
Кіровоградська державтоінспекція взялася за перевірку міського пасажирського транспорту на предмет безпеки перевезень. За півтора тижні перевірок вже виявили 24 водія-порушника. 4 авто, які працювали на маршруті, доставили на штрафмайданчик, деякі через незадовільний технічний стан. Перевірка триватиме до 17 жовтня. Тим часом керівництво Державтоінспекції вже провело виховну роботу з представниками підприємств-перевізників. Їх попросили усунути знайдені недоліки, аби і пасажири відчували безпеку, і перевізники не мали неприємностей.
Працівниками Державтоінспекції міста було виявлено одне порушення правил дорожнього руху через технічну несправність транспортного засобу. Транспортний засіб знімається з лінії, також видається припис на усунення недоліків керівникам цієї організації. І це, можливо, навіть призведе до того, що ця організація, яка займається перевезенням пасажирів, буде позбавлена ліцензії. Ну, ще раз.
Канікули у кіровоградських школярів змістили на 1,5 тижні. Про причини таких змін далі.
Діти підуть на відпочинок 15 жовтня, хоча мали 25 числа. Почнуться канікули достроково через високу захворюваність на гострі респіраторно-вірусні інфекції, пояснюють у міській раді. Друга причина пов'язана з початком опалювального сезону.
Ми хочемо, щоб діти прийшли після канікул в прогріті приміщення, і вже 23-го, коли діти прийдуть В заклади, то приміщення будуть прогріті, опалювальний сезон в школах розпочнеться і буде все гаразд.
А далі знову про освіту. Напередодні канікул учні та викладацький колектив одного з навчальних закладів встигли посвяткувати. Відзначали день народження рідної школи.
Яскраві стінівки, кульки, квіти, гості. Так Кіровоградська загальноосвітня школа номер 29 святкувала 75-річний ювілей. Вітали навчальний заклад і нинішні учні, і колишні випускники, які повернулися сюди вчителями.
Шкільні роки залишають глибокий слід у серці кожного випускника. Дуже приємно, що через багато років наш ювілей об'єднав декілька поколінь директорів, вчителів, випускників.
Від міського управління освіти колектив школи привітала колишня її випускниця Наталія Прудка.
Здесь я выросла. Работая в школе, закончила университет. Потом вернулась и долгое время еще здесь работала. Все лица мне знакомы. Рада, что вы в добром здравии. И долгих-долгих лет вам еще жизни, процветания.
Створено навчальний заклад у 1937 році як неповну середню школу. Працювало тоді 19 учителів, які навчали 42 учнів. Сьогодні колектив налічує 44 працівника та 305 учнів.
Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це педагоги і ті, хто щодня переступає поріг, сіючи зерна доброго, розумного, вічного.
Завершилося святкування шкільного ювілею концертом.
Как только утром солнышко свой начинает путь, головки всех подсолнечки стремятся повернуть.
Черговий подарунок отримала кіровоградська малеча. У місті офіційно відкрили ще один дитячий майданчик.
Черговий сучасний дитячий майданчик відкрили у Кіровограді у дворі багатоповерхівок по вулиці Попова. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям представників міського депутатського корпусу та обласної влади. Відтепер місцеве малеча замість застарілих гойдалок та пісочниць отримала новий ігровий комплекс. На місці діти випробували його ще до початку відкриття. Сюди збіглися маленькі кіровоградці з усіх навколишніх будинків. Кажуть, тепер на майданчику щодня буде гамірно та весело.
Появление таких площадок, где могут отдыхать ребята, где могут собираться родители, где могут бабушки, дедушки следить за своими внуками, это всегда праздник. Появляются лавочки, появляются беседочки. И это, знаете, такое проявление того, что в нашем городе потихонечку все меняется к лучшему.
Культурне дозвілля засуджених. 25 кіровоградських ув'язнених, які перебувають на дільниці соціальної реабілітації виправної колонії номер 6, побували в Олександрівському районі.
Перевиховання духовністю для 25 ув'язнених Кіровоградської виправної колонії влаштували екскурсію історичними пам'ятками села Розумівка Олександрівського району. Спочатку засуджені побували у Розумівському народному музеї історії.
Люблю историю, люблю посмотреть, поинтересоваться историей. Конечно, последний раз был, наверное, в школьные годы в музее. Я, если бы сюда не приехал, я бы не знал бы, что был такой, проживал здесь. А теперь знаю.
Більшість експонатів музею присвячено родині Раєвських. З відвідувачами такої категорії екскурсовод Людмила Журба працювала уперше. Каже, різниці між засудженими та звичайними туристами не помітила.
Дуже вони такі активні, все їм цікаво. Я думаю, що їм сподобалося. Напевно, і наші місця сподобались. Можливо, вони ще до нас і приїдуть, як вже вийдуть на свободу.
Після музею кіровоградські засуджені відвідали усипальницю Раєвських – місцеву Хрестовоздвиженську церкву. Тут для них відправили службу.
Наша задача как священников, так и руководства колонии, ну, людям нести свет, то есть давать им отдушину в этой жизни, то есть показать, что можно ж так хорошо жить. Хорошо жить, чтобы и своя семья была, и все, и дети, и посещать святыни, посещать, чем возвращаться в какую-то там преступную деятельность.
Усі засуджені, яких повезли на екскурсію, зараз перебувають на дільниці соціальної реабілітації виправної колонії, готуються до дострокового виходу на волю за хорошу поведінку.
Задача, цель наша не только организовать это содержание, организацию надзора и охраны, но и также ж восстановление моральных качеств, те, которые были где-то нарушены у них. Место это выбрано не просто так, потому что мы принимали год назад активное участие в реставрации и этого памятника архитектуры.
Екскурсія історичною пам'яткою залишила приємні спогади у засуджених. Частина з них пообіцяли після виходу на волю ще раз приїхати в Розумівку, уже зі своїми рідними.
Єлисаветград православний. Історія та сучасність. Така назва святкової експозиції, яку підготувала Кіровоградська єпархія Української православної церкви до 200-річчя кафедрального собору.
Експозицію представили на площі перед міською радою. Відкривав її єпископ Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф.
Это впервые за многие годы в нашем городе такая акция, поэтому она не совсем многолюдная. В будущем мы будем организовывать подобные акции, будем не только воцерковлять, но и приобщать к тому огромному духовному наследию наш православный, исторический православный народ.
Експозиція складається з ексклюзивних історичних фото та художніх полотен, які відображають сучасне осмислення духовності.
Интересное сочетание. Мы находимся на перекрестке между духовной жизнью нашей и светской. И каждый, кто, даже если ни разу не был в храме, сегодня, посетив эту выставку, возможно, прикоснется к этой большой духовной культуре, прикоснется к нашей церкви.
Місце відкриття виставки обрано не випадково. Раніше тут стояв собор, підкреслив міський голова Олександр Саінсус.
И это историческое место, подтверждение тому нашей исторической жизни и нашей исторической миссии. Я хочу пожелать всем кировоградцам помнить всегда нашу историю, приумножать ее.
Після відкриття перед міськрадою виставка переїхала до обласного художнього музею. Там вона працювала до кінця робочого тижня. Урочисте закриття не обійшлося без сюрпризів.
Кафедральному собору Різдва Пресвятої Богородиці 200 років. Така назва презентованих в обласному художньому музеї фільму та книги. Фільм про храм створила Ангеліна Насен. На це її підштовхнула віра.
Тот, кто даже вдалеке от этого города, от этого собора, все равно в сердце, в судьбе каждого человека, безусловно, он остался.
Вместе с трехъярусной колокольней 25-метровый храм создает своеобразный архитектурный ансамбль.
Головна проблема підготовки книги – відсутність інформації про створення храму, говорить один зі співавторів видання протоієрей Роман.
Были какие-то заметки, были какие-то статьи, иногда даже с недостоверными фактами, но вот такого издания, как бы основанного на научных фактах, такого объемного не было.
Если событие было, но о нем не написано, значит, события не было. Так? Согласны? Так вот, событие есть, и мы решили его запечатлеть вот в виде книги.
Крім історичної інформації, у книзі можна знайти ілюстрації внутрішнього розпису храму. Розповідається і про теперішнє життя собору.
Это и символ возрождения нашего региона во всех его пониманиях. Будет духовное возрождение, значит, непременно будет и возрождение экономическое. И вот это единение, когда есть духовное развитие, представляющее собой церковь, и экономическое развитие, которое представляет собой государство, именно это даст необходимый результат.
Таким цей робочий тиждень побачили наші журналісти. На цьому я ж прощаюся з вами. Вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.
У понеділок, 15 жовтня, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень 16-18 градусів, хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі температура знизиться до 13-15 градусів без опадів.